Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite та покажу і розкажу про нових букашок, в які можна сісти, і вони дуже крутий мувмент. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось у нас є три види жуків, які є агресивні. І у нас додали ще один вид жуків, які не є агресивними. Я вирішив полетіти на таку локацію, яка була раніше аванпостом О Ікс Р, тобто організація, яка б'ється з жуками. Ну а тепер вона захоплена, ну, ким правильно, жуками. Вона повністю знищена. Як бачите, тут є кокони зі скринями. Я один відкрив, коли він відкрився, то він підірвався і знищив пару жуків. З жуків випадають патрони або там спрей, коротше, прикольно все. Як бачите, тут жуки знаходяться такі кокони фіолетові, з яких вони взагалі народжуються. Їх треба знищити, щоб вони не народжувались. Ну, в принципі, що я зробив, я, як бачите, знищив, він знищився, і з нього випав трошки, ну, хіл. Як бачите, локація вона, в принципі, невелика, чому її зробили локацію, я не знаю. Тобто це могла бути просто підлокація, без назви, ну, але вирішив зробити її саме такою. Це вже вибір розробників. Як бачите, дуже багато піску різного, дуже багато ніби спаленої території, ніби спаленої е, будинків. Коротше, все нормально, ну, типу, все так, так собі. Як бачите, знищив жуків. У них є такі кокони, які зверху, типу, є. Коротше, в них трохи більше Х П, ніж в простих коконів. Коротше, я їх теж знищую. Вони розлітаються, за мною ходять жуки, пробують щось мені зробити, але, як бачите, я просто їх з одного удару дробаша просто, ну, кажу їм мовчати. Як бачите, з середніх жуків випадають ось такі, ну і взагалі з простих жуків випадають такі перчатки-жуки, які можна стріляти. Як бачите, О Ікс Р, звичайно, програв, але скрині О Ікс Р залишилися. І мені з одної скрині випав автомат, який я, звичайно, забрав. Хіл, яким я захилився до, до кінця. Ну і, в принципі, це для мене головне. Далі, як бачите, собі ходжу, іду в такі, тут, тут є тут два будинки такі великі, є один, оце, як, в якому зараз, і був інший, другий. Е, як бачите, в цьому першому є таке місце, де сидів охоронець. Воно теж знищено, але тут є скриня, яку я забрав, ну, яку я залутав. Як бачите, я вбив якого, ну, вбив одного з букашок, потім побачив ще один кокон і теж його знищив. Но букашки з'являються якраз з нього і з'явився ще один середній жук, якого я маю вбити. Коли ти стріляєш в цього середнього жука, то він зразу закопується в землю і просто пробує від тебе втікти. Його просто треба вбити. Як бачите, він знову закопався в землю, але не встиг, я його швидше добив. Ну і з нього падають перчатки жуки, може випасти синя, може випасти епічна, може випасти легендарна. Як бачите, біля цього місця зразу є такі два жука, які я, про яких я розказував в цьому відео. По одному я, як бачите, стрільнув, і він зразу якби злякався. Щоб його вернути, вернути в його простий стан, треба його погладити. Трошки часу, і він тоді встане, почне не боятися і просто буде так, як до цього. Як бачите, з ним все нормально. Як бачите, в нього є ім'я. Тобто там, де написано, скільки процентів в нього, то там є ім'я його. То там може бути Клео, потім може бути якісь ще чогось, коротше, в різних мовах по-різному. І коли ти в нього сядеш, то ім'я може змінитися.
Що взагалі може робити цей жук? Ти в нього сідаєш, ти можеш трошки прискорюватись і потім можеш таки робити стрибки. Тобто треба, бачите, зажати одну кнопку, він почне світитися фіолетовим, і чим більше ти будеш його так нажимати і тримати, тим більше буде стрибок. Як бачите, це, оце максимальний стрибок. Тобто, бачите, він стрибає, потім відскакує, потім знову відскакує, і так пару раз. Ну, в принципі, мувмент непоганий. Тобто він не безкінечний, звичайно, але він теж непоганий. Як бачите, в нього вже вісімдесят три відсотки, ну, що в принципі не є якимось поганим. Тобто він все одно на весь матч його спокійно можна залишити. Та й плюс таких жуків дуже багато, і там він не один на всю карту, там насправді їх набагато більше. Цих жуків є майже, ну, два жука на одну локацію. Там на одну велику локацію там буде навіть два, ну, чотири жука. Ну, на одну підлокацію буде приблизно два жука. Головне, щоб це була якась заражена локація жуками, бо вони в простих локаціях не обітають. Як бачите, я політав на ньому трошки, потім вискакую з нього. І коли ти, як бачите, вискакуєш з нього, то тут ти маєш гравітацію, і ти не вмираєш від падіння. Далі, як бачите, якщо ви будете його бити до кінця, прям, прям до максимального кінця, то він не вмре, а зариється в землю, що теж дуже цікаво. Він буде таким червоним. Можете сісти в іншого жука і теж на ньому політати. В принципі, ці жуки доволі прикольні, але якщо, наприклад, вас попаде якийсь противник, поки ви в жуці, то жук просто впаде, а ви вилетите з нього. І вам треба буде його погладити, щоб він вернувся в свій стан. Я полетів в якусь локацію, це була підлокація, бо вона не мала своєї назви. Тут жуки, до речі, мають свого короля, і це какашка. Тобто вони йому поклоняються, це їхній талісман. Я побачив чувачка, і біля нього було дуже багато жуків. Я вбиваю чувачка і, коротше, починаю вбивати цих жуків. І їх просто була орда. Мені навіть трохи страшно стало, але це були прості жуки, тому їх, в принципі, було вбити дуже легко. Як бачите, тут є кокони посередині, є какашка, яку вони забрали на бензостанції, і є скрині, які можна відкрити і залутати. Є, як бачите, є слюрп-бочки, які можна знищити і захилитись, бо, як бачите, жуки приносять сюди все, бо це, типу, їхній король, ну або ж бог, не знаю. Як бачите, є така штука з неба впала, рангу B для мене. Потім, як бачите, я освобождаю одного чувачка, тобто карасіка бойового з кокона, бо зараз жуки почали садити цих наших друзів ен пі сі в кокони, і тому декотрі ен пі сі треба, ну, спасати. Далі, як бачите, відкриваю ще один кокон з легендарною скринею, мені випадає прикольний лут. І у мене розблоковується новий ен пі сі, це оцей бойовий карасик. Я вбиваю всіх жуків, їх, до речі, тут дуже багато, бо тут дуже багато коконів, тому треба просто знищувати ці кокони, з яких вони спавняться. Як бачите, я їх починаю їх знищувати, все одно ж жуки, жуки з них виходять, на мене ще нападає середній жук, бо він там на горі. Я починаю в нього стріляти, наношу йому дуже великий урон і зразу його при цьому і вбиваю. Ну да, як бачите, жив він не сильно довго. Беру свою кірку і просто добиваю цей кокон.
Він розлітається. До речі, карасик може проскану-, е, просканувати територію, тобто і бачити противників ваших, і це реально прикольно. Далі, як бачите, я бачу ще одного чувачка, нападаю на нього, наношу йому гігантський урон, але він якимось чином від мене втікає. Потім все-таки він вийшов, бо це був, напевно, якийсь бот, і я його з легкістю добиваю. Тепер у мене ранг А, що для мене дуже добре. І тому падає ракета з неба і дає мені лут для рангу А. Це карточка рангу А, ну і якісь епічні предмети, типу там пістолет, але пістолет я вже не брав. Як бачите, тут є ще два цих жука. Вони з різними ім'ями, як бачите, вони різних вигляду, там є світліші, є темніші. По мені почали стріляти, як бачите, жук зразу, ну, мене викинув, а сам злякався, тому отак це і працює. Це був бот, і я його з легкістю вбиваю. Як бачите, в цього жука вже менше Х П, тому його треба поласкати, ну а потім просто піти до іншого жука, бо я не хочу мати жука з малою кількістю Х П. До речі, мені цікаво, що буде, якщо вони будуть в бурі, ці жуки. Напевно, все-таки вони просто підуть в землю і на цьому все. Як бачите, далі я просто собі скакаю, бачу ще одну локацію з жуками. Коротше, я зупиняюсь, бо мене просто викидує з жука один чувак. Він теж бився з жуками. Коротше, як бачите, я вбиваю його, бо це був, напевно, якийсь бот, ну, він не вмів стріляти. Бачу жука, добиваю цього жука, і, коротше, я просто їх добиваю. Мого жука я починаю трохи пестити, ну, заспокоювати його, бо боятись йому, в принципі, нічого. Заспокою і йду на цю локацію. Тут поч-, бачу кокон фіолетовий, починаю його знищувати і все-таки його добиваю. Бо кокони нам не треба, бо жуки — це зло. Я їх не люблю. Я не люблю жуків взагалі, насправді, я люблю вбивати. Бачу кокон всередині, починаю його відкривати, відкриваю, з нього випадає прикольний лут. Але на мене нападає чувак, і, коротше, у цього чувачка був міфічний дробаш, який він отримав з королеви. І, коротше, все-таки мене залишається одне Х П, я пробую втікти, але все-таки по дорозі я помираю, не встигнувши нічого зробити. Саме на, на цьому все, і до побачення, до нових зустрічей в нових прикольних відео, бо у мене буде їх ще багато насправді.